Друзі, всім привіт! Дивіться, у нас сьогодні в рубрику на продаж залітає раз, два, три, чотири. Чотири пасата. Ну, з них лишиться тільки три, тому що в нас одна людина, в нас як часто буває, також можете розуміти, що можна користуватися і такою послугою. Людина в нас підшуковує пасати, він вніс набагато раніше, десь до місяця назад, передоплату за пошуки ось таких приблизно пасатів. І ми, якщо в нас із фірми заходять нові свіжі лізингові машини, ми йому першому, без викладення на канал, показуємо всі, які є, і він собі вибирає кращу із тих автомобілів. Тому перший ми подивились от 184 пробігу. Я, до речі, скажу так, зараз я буду переговорювати на більший пробіг, тому що не завжди це краще. Машини ось із 5 пасатів це найменший пробіг. Дивіться, в нас 184, 189, 203 і 222. Як на мене, то 222 мені якийсь найбільш коричневий, найбільш живіший. В ньому і ремінь ГРМ уже поміняний. А якого найменший пробіг, він найбільш, ну, з косяками. В нього два бампера під перекрас. Ну, дивіться, як кому буде підходити. 7800 його ціна нето в Україну. Ось тут косяк, хоча, я ж кажу, 180 пробігу, він весь в рідній фарбі. Передній бампер також під перекрас. Вм'ятинки є для ПДРщика, тут побігати, зробити. Ось, дивіться, хоча я ж кажу, я тільки що зробив тест-драйв, все чітко, ідеально. Ось тут протір у нас є. Зараз давайте, до речі, ось цей 189 пробігу, все залежить від водія, знову ж таки. Ну, тут є ось тут косяк, у нас притертість. Зараз ми візьмемо інші ключі і вам покажемо нашу рубрику на продаж. Для початку ми підемо для клієнта, зараз ще знімемо іншого, того що він ще хоче запасний варіант. І вам продовжимо, друзі, нашу рубрику. Дивіться, друзі, ось, до речі, є ось цей гольф. Зараз у мене товариш з Тульчина, Жека Дарова. Ось цей гольф хочуть, але ми хочемо домовитись, не знаємо, що по ньому. Є нюанс. Машина 160 пробігу, класно обслужена. В неї бампер ось тільки по оформі, в неї всі тормоза вкруг нові на Volkswagen поміняні. Стан машини вся в рідній фарбі. Стан машини класний, але вона більше 160 не їде. В неї ругається на додатковий насос, водяний насос, який інтеркулер охолоджує. Напишіть свої коментарі, чи думаєте ви, чи з цим може бути зв'язано. У них часто ця проблема буває, просто на проводки провода перетираються і на нього ругається. Він внизу знаходиться. Ну, ми врешті-решт думаємо, зараз хочемо подивитися, біля 9 тисяч євро ось такий. 16-й рік, здається, у нас, да? По склах шестерки, да, 16-й рік на автоматі, 160 пробігу всього. Ну що ж, друзі, зробили для себе висновок, не знаю, людині буду говорити, але людина прийме рішення. Тут просто різниця не середній, не ледовська оптика, але стан автомобіля набагато кращий. Хоч і тисячу разів я буду казати, що там, ну, на пробіг дивитися, треба не зовсім так критично ставитись тільки до одного пробігу. Ну, 203 пробігу і там 184. Ну тут стан гарніший, тут менше косяків по кузову, усіх косяків, що є ось тут у м'яті на скол, яке можна точечно підробити. Подивіться, сидіння Не розірване, руль не затертий, проїхався, машини їдуть що та, що ця, абсолютно однаково, ніякої різниці між ними нема. Там нема парктроніків, тут є парктроніки, допустим, також по комплектації якби цікавіше. Я людині рекомендую ось цю, а людина буде приймати рішення. Тому вам, друзі, до рубрики на продаж залишається, що також можу рекомендувати однозначно ось цього Passat коричневого. Дивіться, 2016 рік, друзі. У машини 222 пробігу, вже поміняний ГРМ. В нього є тільки дефект на одній дверці, він весь в рідній фарбі. Зараз я ключики ж на ньому десь поставив. По комплектації в ньому також парктроніків у нас немає, а є ось тут царапина, притертість на задньому бампері. В машині сказано не курити. Сидіння не порване, кермо, круїз не лисе, не зализане, нічого. Ну, нормальне, тобто адекватне. Ось тут трошки більше таке, знаєте, блистить, але в цілому не затерте, не порване, нічого. Подивіться на цей підлокітник, все чітко. Блін, що вони тут возять? Чи вони дітей возять? Що вже друга машина, і в них бардачок грязний. А по комплектації всі плюс-мінус вони однакові. Нема парктроніків в цьому від різниці від того голубого. Друзі, ціна в нього також мені названа 7300 нетто. Але машину сіли, поїхали, відполірували, ремінь поміняний. Все. В тому 200 пробігу, друзі, дивіться, знову ж таки, дивіться, 222 пробігу. От машину, кажу, можу рекомендувати. А ось 203 пробігу, друзі. Ну, от подивіться, ну, в нього шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль. Він на автоматі, 200 пробігу, дивіться. Та-дам! Ну як вам таке? Подивіться на той засмальцований підлокітник. Там не то, що там уже може комар пробігтися і наїстися з того сала, яке там є. Тому ось так. Ось гольф, ми вже казали, їде. Ще залишається один у нас чорний Passat. Зараз я всі ключики заберу, вам покажу. Він на середніх фарах. Тут також звичайні фари, але в нього є, я дивлюсь, в нього є парктроніки. Так, поїхали, ключики знайшли. Дивіться, цей теж, кстати, він непоганий. В нього є ось тут косяк на задньому крилі. В нього, подивіться, тут якийсь більш-менш акуратний був водій, бо не протерлося. 189 пробігу. Ну, за цього він дорожчий, 7800 нето він хоче. За ось такого, ну, до 200 пробігу, бачите, друзі, тільки, тільки до 200 вони ще в Німеччині ціняться. Ось такий є також. В нього одна дверка, здається, фарбована, задня, права, по-моєму, але ми вам перевіримо, покажемо. Якщо комусь буде потрібно, ось такі ще є. 7800 нето. Я повторюсь, прекрасно розумію, перекупи можете писати, бомбити, ми можемо вам повідписувати. Ця машина не на перекупа, це хто шукає для себе, хто хоче от напряму взяти з Німеччини, от як є вона з фірми забрана, з цим пробігом, з реальним таким, як є, ось так вона і приїде людині. Тобто Цю машину навіть потрібно ще полірувати, чистити. У перекупа на базарі можна купити, друзі, хоч і, можливо, скручену, можливо, і не скручену, але частіше скручену. Ну, зато вона вже у вас буде чиста, наполірована, настроєна, блестяща. Тут як маємо, так і пропонуємо, друзі. Покажу вам Tiguan. Не наш. На нашому поки ми катаємося самі. Ну, вже ви знаєте, також продаємо. А є ось ще зайшов Tiguan, ось такий гой, на таких фарах. 18 рік, 220 пробігу. От, сліпі зони є в нього. 2 літровіча у нас йде на автоматичі, адаптивний круїз-контроль. Ось такий Tiguan, навіть з амбієнтом. О, навіть музика до аудіо. Нічого собі. 14 500 нето він за нього хоче. 218 пробігу. О, музика до аудіо. Ну, давайте послухаємо, як в Тігуані ще вона грає. Я люблю, коли музика в тачці класна. Безключового доступу немає, але зато він півноприводний. Ні-ні-ні-ні-ні. Але по цьому радіо ми не закайфуємо, тому що потрібно включати хоча б.
Be faced with a participation trophy. I have zero doubts that this whole world's
Ну такое, зараз YouTube нас заблокує, тому довго ми не будемо. Ну тут ось триматися, ну такий Тігуанич теж прикольний.